Субота, 10 травня. Великий жах охопить землю. Ми стали видовищем для світу, для ангелів і для людей. 1 до Коринтян 4:9. Світ – це театр. Актори – його жителі, які готуються до участі в останній великій драмі. Серед людей немає однодумності. Вони об'єднуються лише задля досягнення своїх егоїстичних цілей. Бог усе бачить. Він учинить зі своїми повсталими підданими згідно зі своїми намірами. Світ не потрапить до людських рук, хоч Бог і допускає на якийсь час сум'яття й безладдя. Диявольські сили готують світ до останніх важливих сцен драми, до приходу сатани в образі Христа. Усякими неправедними звабленнями вони справляють вплив на тих, хто належить до таємних товариств. Ті, хто віддається пристрастям, щоб не відстати від інших, реалізують плани ворога. Беззаконня майже досягло своєї межі. Світ сповнений сум'яття, і великий жах незабаром охопить людство. Кінець дуже близько. Ми, пізнавши істину, маємо готуватися до події, яка несподівано вразить світ. Чи пильнує Божий народ? Якби молодь у наших закладах, яка ще не готова до зустрічі з Господом і до того, щоб стати членами Господньої сім'ї, могла розпізнати ознаки часу, яке перетворення відбулося б у них. Спаситель закликає самовідданих працівників наслідувати Його, жити і працювати для Нього, підняти хрест і йти туди, куди Він веде. Багато людей задовольняється лише незначним служінням для Господа. Їхнє християнство схоже на слабкий паросток. Христос віддав себе за грішників. Якою турботою про спасіння душ ми повинні сповнятися, коли бачимо людей, що гинуть у гріхах? Ці душі викуплені за ціну, їхня цінність вимірюється смертю Божого Сина на Голгофському хресті. Щодня вирішується їхня доля, чи отримають вони вічне життя, чи загинуть навіки.